Ми продовжуємо розмову про демобілізацію, а вірніше про її відсутність. В нашій студії Богдан Бень, офіцер відділення цивільно-військового співробітництва 125-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Пане Богдане, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава!
Також дистанційно до нашої розмови доєднується Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України. Антоне, вітання тобі з львівської студії. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Коротко нагадаю, що видання «Українська правда» учора опублікувала матеріал про те, що Міноборони підготувало законопроєкт про демобілізацію військовослужбовців, які прослужили щонайменше 3 роки. Однак, який цей законопроект, вірніше документ, оскільки він не винесений до парламентської зали, не підтримує Генеральний штаб Збройних сил України. Якщо коротко, то право на звільнення відповідно до цього документу, розробленого Міністерством оборони, право на звільнення матимуть військові, що прослужили не менше 3 років, із них сукупно не менше 18 місяців, виконуючи бойові завдання. Важливо, що все це буде можливо, коли президент України оголосить своїм указом про демобілізацію. Наголошу, що це не законопроект, оскільки він не поданий до Верховної Ради України. Але, власне, ця дискусія і те, що цей документ існує, що було доведено відповідями відомства на запити «Української правди», вся ця дискусія доводить про те, що питання демобілізації або звільнення військовослужбовців, які вже більше 3 років, дехто, не виходячи з зони бойових дій, захищає Україну, що це питання є надзвичайно актуальним. І перше запитання в мене до вас, пане Богдане. Як військовослужбовці на фронті, зокрема вашої бригади, сприймають те, що вже четвертий рік, а чітких термінів служби немає, хоча дискусії, знову ж таки, публічні в тому числі, тривають уже більше року про це. Що про це говорять ваші побратими?
Ну, найбільше, напевно, вражає не те, навіть, що нема чітких термінів служби, умовно, до цього вже всі звикли і змирилися, а вражає те, коли вони повертаються додому, в той самий Львів, і бачать, що частина громадян воюють безкінечно, іноді без відпусток, дуже часто, а інші, на жаль, вже забули, що триває війна, і, повірте, це, ну, шокує просто. Ось. Тому більше шок це власне це, що інші чоловіки здорові, яким нічого не заважає, абсолютно не спішать йти в армію. І, на жаль, ті всі механізми, чому вони уникають, в той час, коли ті, хто воюють, як ви кажете, більше 3 років, залишені, умовно кажучи, виконувати ту місію до кінця.
Антоне, до вас те ж саме запитання. Ви долучилися до Збройних сил України на самому початку повномасштабного вторгнення. 3 роки – це надзвичайно великий термін, особливо зважаючи на інтенсивність боїв, на залучення українських підрозділів до різноманітних бойових завдань. Як він відбивається на боєздатності вашій і ваших побратимів?
Я, мабуть, так як і багато хто, пройшов оцей період надії на демобілізацію, надії на швидку перемогу, надії на те, що от ще трошки і ми вже переможемо і всі повернемося додому. Я ці всі етапи пройшов, і я, мабуть, зараз на цьому етапі, коли я вже змирився, що ми мусимо там, умовно кажучи, бути в армії і воювати ну, до останнього. Ну, тому що в нас такі умови, росіян мобілізаційний ресурс є на набагато вищому рівні, аніж в нас, і очевидно, що нам приходиться терпіти цю всю ситуацію. Я десь погоджуюся з паном Богданом в тому плані, що відчувається якась певна несправедливість від того, що частина людей вже більше 3 років воює, а значна частина досі навіть там не оновили дані і ну, ховаються там від ТЦК і так далі. І є оце відчуття, що не те, що, умовно кажучи, ми дуже довго в армії, а те, що є люди, які нас би могли б поміняти, але вони нас не міняють. Але до цього всього треба підходити з розумінням важливості втримати цю державу і розумінням цього, що ну добре, я якщо зараз демобілізуюся і ми програємо, ну хто від того виграє? Мене мобілізує або запхає в підвал ФСБ. Тому тут така трохи безвихідь і потрібно з цим трошки змиритися.
Ну, насправді, продовжуючи вашу відповідь, ми знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення в 2022 році ті підрозділи російської армії, окупаційної армії, які заходили на українські території, уже мали списки чи переліки українських активістів, українських військовослужбовців, які мали досвід військової служби в АТО, в ООС, і до них вони в ці будинки, в ці доми вони приходили першими і, очевидно, навіть не з наміром мобілізувати, а набагато гіршими намірами. Антоне, ну, якщо ми будемо говорити про ті норми, які пропонує міністерство, звичайно, що це не публічний документ, але все-таки дискусія точиться щодо двох термінів: це 36 місяців військової служби і 18 місяців, тобто півтора року, сумарно півтора року виконання бойових завдань в зоні бойових дій. Чи це адекватні терміни, чи, можливо, ви би пропонували інші?
Ну, насправді, тут треба виходити з того, що в нас, ну, ми мусимо бути відвертими. У нас є, умовно кажучи, брак піхоти. Ми ж розуміємо, що не всі, що служать в армії, є дотичними до якихось піхотних операцій, до безпосередньо зони бойових дій. У нас там я не знаю скільки, 2-мільйонна армія, ну, але очевидно, що з тої 2-мільйонної армії ну, там лише певний відсоток виконує задачі на нулі. І, умовно кажучи, якщо ми будемо підходити до питання демобілізації тих, хто безпосередньо виконує завдання в зоні бойових дій, то ми отримуємо просто величезний відсоток демобілізації тих, без яких, умовно кажучи, наш фронт, наша передова буде ще більш оголеною, тому що зараз от в бліндажах, в окопах, ну, реально нема кому сидіти. І навіть FPV-підрозділи чи якісь ті, що прикривають піхоту, вони теж потребують якогось підсилення. І тут, мабуть, це треба все в комплексі вирішувати. Тобто, якщо ми, наприклад, забираємо тих, хто виконував стільки часу безпосередньо в зоні бойових дій, то ті, хто десь в тилових посадах виконували якісь завдання, ну вони мають їх там якось замінити. Ми не можемо просто взяти із лінії фронту забрати таку величезну кількість людей. Там Генштаб називав суму в 108 тисяч осіб, і це така досить небезпечна сума. Тому я, мабуть, на даному етапі, от саме на даному етапі, я би, мабуть, казав, що цю ситуацію потрібно все-таки поставити на паузу, тому що у мене якесь таке відчуття, що ми зараз на якійсь там, ну, фінішній прямій, та, оцій геополітичній фінішній прямій, в якій ми десь побачимо якусь нову фазу. Все-таки йдуть перемовини про розміщення там якихось іноземних контингентів, та, французького, британського і так далі. Тобто, умовно кажучи, якщо дійде до того, що в Україні будуть розміщені війська країн НАТО, чи це буде на передовій, чи це буде в прифронтовій зонах, тоді можна говорити про якусь часткову демобілізацію. Але поки немає оцих...
Ну, Антоне, але натомість ми бачимо замість французьких чи англійських миротворців, ми бачимо корейців чи китайців, яких вже беруть в полон безпосередньо на території України. Пане Богдане, в мене до вас таке ж саме подібне запитання. На вашу думку, яким має бути оцей граничний термін військової служби за умови інтенсивності боїв і, власне, безперервного перебування на передовій?
Ну, я б доповнив, по-перше, не всі військові мають бажання демобілізуватися. Якщо надати таке право тим, хто служить більше 3 років, точно не всі виявлять бажання йти додому. Це перше. Друге, Збройні сили станом на 25-й рік, це є не 100% ті, хто в 22-му прийшли. Дуже велика частина вже демобілізувалися з тих чи інших причин, зайшли інші, все-таки щомісяця якась кількість мобілізується, тому це однозначно не буде такий шок, що раптом вся армія вийшла, а нова ненавчена зайшла. Це вже, ну, технічно, математично неможливо.
Якщо говорити про строки там 3 роки чи 18 місяців на передовій, справді, ще після 2 років служби чи перед закінченням двохрічного строку після 22-го року вже почалась дискусія. І тоді дискусія була про двохрічний строк, як ми пам'ятаємо. Тоді десь закон відправили на доопрацювання і вже 1,5 року доопрацьовують. Тому, як на мене, завжди там, законодавцю чи нашій владі завжди треба мати план Б. Добре, якщо ми розраховували, що війна буде тривати 3 роки, питань нема. Люди навчені, з досвідом, 3 роки відвоювали, перемога чудово. Але завжди треба мати план Б. А якщо війна не 3 роки, якщо війна 10 років, тоді все одно треба готуватись. І знову ж питання математики. Порахувати, скільки в нас є мобілізаційного ресурсу, розбити на хвилі, підготувати їх, і тоді можна говорити про те, маємо ким замінити чи не маємо. Коли ми цього не робимо, коли ми до цього не готові, то ми ніколи не будемо мати.
До нашої розмови доєднується військовослужбовець Збройних сил України Ігор Шолтис. Ігоре, вітання тобі з Львівської студії. Слава Україні!
Вітаю, Вікторе, вітаю, друзі. Всім привіт, радий чути.
Говоримо про законопроект чи документ, який розробляється десь в надрах Міністерства оборони, який мав би передбачити якісь терміни демобілізації. І у мене перше запитання до тебе. Ти також долучився до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення. Уже більше 3 років ти перебуваєш в зоні бойових дій, виконуючи бойові завдання. Скільки оцей термін, до якого вистачає особистого внутрішнього ресурсу в бійця? Чи не відчуваєш ти, що вже трошки вже пора би додому? Якось так.
Ну, не буду вішати на себе медалі. Мені, скажімо так, значно простіше, ніж іншим представникам Сил оборони. Зараз я знаходжуся в управлінні підрозділу. Відповідно, я можу ротувати там свою роботу в управлінні разом з якимись там бойовими виїздами з особовим складом з нашого підрозділу. Що стосується хлопців, які з початку повномасштабного вторгнення перебувають на лінії вогню, на нулі в окопах, то, звичайно, що настрої зовсім інші. Особливо на фоні того, як суспільство, зокрема, скажімо, в містах, які далеко від лінії вогню, досить часто починають говорити про якісь перемовини, то декого це може підштовхувати на думку не йти на певний ризик під час виконання бойових завдань, тому що там весь світ навколо говорить, що невдовзі в нас відбудуться переговори. Тому в кожного насправді це індивідуально, хтось відчуває за собою обов'язок стояти до кінця, яким би цей кінець не був, а хтось на сьогоднішній день ресурс вже вичерпав і, скажімо так, хоче демобілізуватися, але такої нагоди на сьогоднішній день немає.
Ігоре, для того, щоб проводити ротацію навіть всередині підрозділу, потрібно мати особовий склад в наявності, так би мовити, виражаючись мовою військових. Ваш підрозділ відчуває проблеми з поповненням? І звідки приходять до вас нові люди? Це звичайні традиційні мобілізаційні інструменти, чи це рекрутинг, чи це якісь інші шляхи?
Ну, явно досить велика кількість факторів, починаючи з того, що ми знаходимося в лавах сил безпілотних систем, і бойові втрати в нас, звичайно, відсотково набагато менші, ніж в підрозділах механізованих або штурмових. Інша річ – це також, знову ж таки, бойовий досвід офіцерів підрозділу, це брендинг підрозділу, це наявність, скажімо так, реальної картинки бойової роботи за довший час підрозділу, яка формує в цивільних бажання потрапити до нас. Насправді, будучи відвертим, на сьогоднішній день нам би хотілося штатного розширення, тому що кількість бажаючих до нас потрапити як з цивільного світу, так і з числа діючих військовослужбовців є досить великою, і, на жаль, ми не можемо запропонувати кожному місце в нас з точки зору відсутності штатних місць. Але, знову ж таки, в іншу чергу, це дозволяє нам здійснювати досить жорсткий відбір до підрозділу, фільтрувати велику кількість цих кандидатів і, скажімо так, чекаємо штатного розширення і будемо запрошувати до нас знову.
Я розумію, знову ж таки, для наших глядачів ми повинні розуміти, що сили безпілотних систем і структура, і штатний розпис сил в силах безпілотних систем відрізняються від інших частин, родів і видів сухопутних військ, в тому числі. Антоне, до вас запитання, а що, на вашу думку, сьогодні на четвертому році Великої війни з усіма цими проблемами, якими ми бачимо, мало б мотивувати людей приходити, приєднуватися до лав захисників?
Я думаю, що в першу чергу це все-таки певний технологічний розвиток армії, тому що все-таки і сили безпілотних систем, і інші там певні роботизовані системи, які інтегруються в систему сил оборони, і загалом певні зміни у системі прийняття рішень і так далі. Всі ці речі мали би впливати на рішення йти служити. Плюс є ряд бригад, які вже своєю, скажімо так, багаторічною діяльністю і ефективною, умовно кажучи, війною, та заслужили певну до себе повагу, і ці всі бригади, вони як і в складі Національної гвардії, так і в складі Збройних сил України, вони, безумовно, мали би приваблювати новобранців, плюс працюють непогано в багатьох підрозділах, власне, рекламні певні кампанії. І, безумовно, що так само мало би приваблювати новобранців все-таки ситуація, в якій в нас є, <laughs> ну це я так вже в лапках кажу, приваблювати, безвихідь. Тобто ми в такій ситуації, коли в нас немає шляху назад. І я, в принципі, знаю дуже багатьох людей, які чекали, чекали, чекали дуже довго, думали, що війна закінчиться. І вони побачили, що війна не закінчується і що їх не омине участь у цій війні, і вони помаленьку зголошуються. Тобто такі люди є, які просто от чекали, що воно закінчиться, але от вони побачили, все, ну якби війна триває, і це той от момент, коли я розумію, що або мене бусифікують, або я сам прийду і мобілізуюся в той підрозділ, та, в якому мені буде комфортно, тому що це теж є предметом мотивації, коли тебе бусифіковують, та, і посилають в той підрозділ, який ти не знаєш, що тебе там чекає, і коли ти маєш можливість піти в рекрутинговий центр і обрати той підрозділ, в якому ти вважаєш, що тобі буде комфортно.
Угу.
Це теж є елементом мотивації. І тому відкриття оцих всіх рекрутингових центрів – це є одним з факторів.
Ну, насправді це такий черговий виток еволюції мобілізаційного процесу в Україні. Ігоре, до вас, мабуть, останнє або крайнє запитання цієї розмови. Що ви говорите своїм побратимам і собі, коли мова заходить про демобілізацію, коли ви розумієте, як ми зрештою сьогодні дійшли в цій розмові, що завершення служби не видно якби взагалі?
Для нас з нашими побратимами стосунки не обмежуються на службі в одному підрозділі. Тобто, взагалі, підрозділ «Нахтігаль» філософію свою будував на історіях братерства, і ми з цими хлопцями розуміємо, що ми будемо триматися однією такою родиною, власне, одним мілітарним середовищем і після демобілізації. Тому, коли ми з ними спілкуємось, ми одне з одним відверті і <laughs> розуміємо, що для нас мало що зміниться насправді з процесом демобілізації. Якщо є військовослужбовці, які гадають, що коли вони повернуться після закінчення активної фази, саме цієї активної фази бойових дій з Російською Федерацією, і все стане класно, почнуться будуватись бізнеса, повернемось на роботу, будемо цілодобово зі своїми сім'ями. Насправді хочеться трішки розчарувати цю частину своїх побратимів, тому що нас чекає набагато більше випробовування, ніж під час активної фази бойових дій. Величезна кількість соціальної несправедливості буде на нас тиснути набагато жорсткіше, ніж тисне ворог на лінії вогню. Тому військові мають звикнути до того, що мілітаризм – це, знову ж таки, філософія нашої нації, і сприймати завершення активної фази як перепочинок та можливість підготуватися до фази наступної. Я для себе, наприклад, особисто зрозумів, що мені там після демобілізації немає змісту опановувати себе в якісь цивільні, не пов'язані з війною професії. Тому що коли почнеться фаза наступна, ми всі знову туди вирушимо, і питання, наскільки ми будемо готові до цієї наступної, скажімо так, катки.
Не надто оптимістично, зате, мабуть, з великою долею реалізму. Ігор Шолтис, військовослужбовець Збройних сил України, та Антон Петрівський, також військовослужбовець Збройних сил України, були з нами дистанційно, на дистанційному зв'язку. Ігоре, Антоне, дякую вам велике за службу Україні і за цей ефір.
Вам, друже.
Ми ж повертаємося до студії. Богдане, до вас запитання. Ми частково торкнулися теми поповнення рядів, так би мовити. Я знаю, що і 125-та бригада також відкрила свій рекрутинговий центр. І якщо можете розказати, то якщо не в конкретних числах, то принаймні відсотково або частково, звідки до вас приходить поповнення, скільки, в якому співвідношенні через традиційні мобілізаційні інструменти, так би мовити, тобто ТЦК та СП, а скільки через рекрутинг напряму. І ті люди, які приходять, що вони вам говорять?
Ну,
Чому, що ними рухає зараз?
я можу розкрити тенденції, які зараз активні. Тобто ми розуміємо, що, на жаль, якість мобілізаційного ресурсу, які приходять чи нам пропонують ТЦК, ну, залишає бажати кращого, щоб не уточняти детально. А ті, хто приходять в рекрутинговий центр, справді це люди, які можуть обрати собі спеціальність. І що це за люди? Це ті, які, як казали мої попередники, зрозуміли, що війна їх не мине. В когось закінчується право на відстрочку, в когось бронь закінчується. Хтось розуміє, що завтра все-таки, чи хтось там отримує повістку, чи завтра готовий отримати повістку, в когось третя дитина досягла повноліття. Вони розуміють, що цей день завтра настане. І перш ніж чекати там бусифікації, як зараз говорять, очевидно, краще прийти і обрати той напрям за своєю професією. Повірте, вакансій вистачає. І механіки, водії, юристи, там, фотографи, будь-які спеціальності ми пропонуємо, вони відкриті. І якраз коли людина йде за фахом, це найкраще її застосування.
Це такий більш прагматичний вибір, аніж романтичний чи емоційний.
Романтично-емоційний в 22-му завершиться. Так.
На завершення нашої розмови пропоную вам сказати, можливо, серед наших глядачів, які побачили нашу розмову, хтось прийняв для себе рішення, можливо, в ті самі хвилини, куди їм звертатися, щоб приєднатися до вас, до 125-ї бригади.
125-та бригада, львівська бригада, тому якщо хтось дозрів до служби в армії, хоче служити в колі однодумців, колег по роботі, по місцю проживання, серед земляків, Львів, Кості Левицького, 67, Личаківська районна адміністрація, наш рекрутинговий центр. Запропонуємо будь-які варіанти. Впевнений, що кожна людина знайде для себе застосування.
Богдан Бень, офіцер відділення цивільно-військового співробітництва 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.